Віталій Олександрович Крутий народився чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Монастирище Ічнянського району Чернігівської області в сім'ї працівників культури. З вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по червень двохтисячного року навчався в Дягівській середній школі, де одержав атестат про середню освіту.
У дві тисячі п'ятому році отримав диплом спеціаліста з відзнакою Ніжинського державного педагогічного інституту імені Миколи Гоголя, історико-правознавчий факультет. У дві тисячі шостому році отримав диплом магістра з відзнакою за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, історія, та здобув кваліфікацію магістра середньої освіти, викладача історії.
З дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки працював викладачем Чернігівського факультету бізнесу Української академії бізнесу. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік заочно навчався в аспірантурі Чернігівського державного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
З дві тисячі дванадцятого року працював на посаді директора комунального закладу Менський краєзнавчий музей імені Покотила Менської міської ради. З дві тисячі сімнадцятого року очолював Менську районну профспілку працівників культури України.
Мобілізований до лав Збройних сил України в грудні дві тисячі двадцять третього року у Львові. Віталій Крутий захищав батьківщину у званні солдата на посаді інспектора прикордонної служби першої категорії, оператор безпілотних авіаційних комплексів у складі прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. У коротких повідомленнях з фронту писав друзям, що потрапив туди, де йде справжня війна, безперервний шквал обстрілів і чекання смерті щохвилини.
Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли «мамо». О, скільки їх в обіймах у небес, о, скільки душ загублених безвинно. Озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно. Бій не вщухав, в скорботі гаснув день. Впивались кулі в заходу заграву. Вмирав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави.
В одну мить яскраві кольори весняного дня стали тьмяними й невиразними. Двері в дім Валентини Іванівни навстіж розчинила чорна звістка про страшну трагедію. Віталій загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок поранень, несумісних з життям, отриманих в районі населеного пункту Металівка Харківської області.
Загибель Віталія Крутого – непоправна втрата і горе для матері, для Менщини, для культурної, туристичної та музейної спільноти Чернігівщини. Він був знаним в області науковцем та істориком, екскурсоводом і громадським діячем, чесним, професійним, вірним своїй справі. Так, це страшна трагедія, яку ми ніколи не зможемо прийняти. Він мав жити. Але ми віримо, що його смерть була не дарма, а наші діти, онуки, майбутнє держави будуть жити у вільній Україні. Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається батькам Віталія.